Усім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Стартували нові акції з 21 по 27 травня. Акційна ціна на банани 67 гривень. Капуста рання 1 кг за 45 гривень. Копійки заокруглюю у більшу сторону. Йогурт білий густий від торгової марки Молокія 1,6% жирності 300 грамів за 25,50. По грецьким йогурт білий 8% жирності 29 гривень, також 300 грамів. Сир кисломолочний український 5% жирності 350 грамів 56,50. Сир твердий від торгової марки Комо. Традиційний 62 гривні 50 копійок 160 грамів. Голландія 57 гривень 160 грамів. І кантрі 62 гривні 50 копійок 160 грамів. Він йде нарізаний скибками. Сир плавлений сир топ 130 грамів, ціна 49 гривень. Гауда, чеддер, тост 130 грамів, він йде такими скибочками по 8 штук в упаковці. Сир твердий 12 місяців, тертий за 60 гривень 100 грамів, кубиками подрібнений 67 гривень за 100 грамів і суцільним кусочком 180 грамів за 116 гривень. Ковбаса салямі баварська сирокопчена 330 гривень за 1 кілограм. Ковбаса шинкова, тут ціна вказана за упаковку вагою 500 грамів, 122 гривні. Сардельки свинячі від торгової марки Добров 27 гривень за 100 грамів. Ковбаса салямі преміум від Добров напівкопчена 90 гривень 50 копійок за 320 грамів. Ковбаса до пюрешки варена від торгової марки М'ясна лавка пів кілограма 72 гривні. Буженина традиційна 263 гривні за 1 кілограм. Всі макаронні вироби від Deluxe з акційною ціною, знижка до 51%. Бантики ціна 40 гривень, в упаковці 500 грамів. Пір'я теж 40 гривень. Спіральки по 40 гривень за пів кілограма. Витки, вермішель.
Такий варіант дорожчий, локшина 48,50 за пів кілограма. І макаронні вироби, листи для лазаньї 60 гривень та 50 копійок пів кілограма. А ще є спагетті по 40 гривень від торгової марки Deluxe. Залишу вам свій коротенький відгук на ці макаронні вироби, вони мені дуже подобаються. По-перше, вони із твердих сортів пшениці, вони не розварюються і смачні. Консерви тірольські зі свининою 55 гривень та 50 копійок за 300 грамів. Паштет із додаванням гусятини 200 грамів за 32 гривні. Олія олейна 70 гривень за 850 мл. Креветки від своєї лінії 900 грамів, розмір 90-120. Звертайте увагу, бо упаковки ідентичні, але просто різний розмір. Це 90-120, а це 70-90. І ціна на ці, що 90-120, зараз 190 гривень. Крабові палички від своєї лінії 500 грамів за 69. Нагетси від торгової марки Легко 500 грамів за 77 гривень. 19 гривень та 50 копійок коштує морозиво каштан з солоною карамеллю з полуницею в білому шоколаді 75 грамів. Пломбір від торгової марки Олівер. Ціна 22 гривні 100 грамів. Морозиво Хрещатик, пломбір є різних смаків, крем-брюле, білий варіант, шоколадний ще десь має бути. Ціна 12,30. А ось шоколадний варіант. Морозиво «Три ведмеді», двошарове, карамель, ваніль. Вага 450 грамів. Ціна 99 гривень. Акція на морозиво Хрещатик, вони в таких більших об'ємах по 750 грамів, є класичний білий пломбір або із наповнювачем полуниця. Ціна 117 гривень. 117. Від торгової марки Левада багато акційних пельменів. Ось такий варіант панський в упаковці 600 грамів, ціна 64 гривні.
Фірмові із яловичиною. Ціна 115 гривень 800 грамів. І ще один варіант з яловичиною та свининою 900 грамів 125 гривень. Хвилинка історії від Христини. Ви знаєте, дітки інколи перекрутять слово, і в цій сім'ї це слово вже нормально ніколи не звучить. Завжди в такому перекрученому варіанті. Так от, в мене це слово єба. Риба тижня хек хупсі 165 гривень за 1 кілограм. Так, пишіть ваші кумедні слова. А ще в мене Тетянка казала не атракціони, а атакашони. Дуже було весело. Пишіть свої спогади. Від торгової марки Оліс кетчуп лагідний або шашличний 250 грамів за 18,80. Майонез «Розумний вибір» справжній 350 грамів за 27 гривень. Улюблений також 350 грамів 23 гривні 50 копійок. І салатний майонезний соус за 18,50. Мівіна вермішель, хто, як і я, любить таким поласувати час від часу, звертайте увагу, по 10 гривень і 80 копійок. Це, мабуть, найдешевша ціна на ринку. Я особисто не зустрічала дешевше. 10,80. Є гостра або не гостра. Квас хлібний, об'єм 2 літри, 35 гривень. Є ще варіант в ЖБ 500 мл за 16 гривень від своєї лінії. Кока-кола 1 літр за 26,80. Є без цукру або класичний варіант. Напій «Живчик» негазований, ціна 30 гривень та 50 копійок. Або газований. Ціна однакова. Напій «Мохіто» від своєї лінії 28,60, 2 літри. Лимонад 28,60 за 2 літри. Хочу подякувати всім, хто написав мені коментарі підтримки, хто побажав мені міцного здоров'я. Щиро-щиро вам дякую за доброту, яку ви несете в собі. Від торгової марки «Віола» яблучно-виноградний нектар за 42 гривні 1 літр. Вишневий нектар 42 гривні та 30 копійок. І нектар томатний густий літр за 41 гривню та 70 копійок.
Крекер від торгової марки Рошен. Це є печиво сендвіч із начинкою. Начинки є три варіанти: молочно-ванільна, шоколадно-горіхова, шоколадна і шоколадно-горіхова. Є в 5 упаковках, вони окремо запаковані 5 штук. Ціна 46 гривень. Шоколадки з акційною ціною Міленіум 85 гривень, тут вага 285 грамів. І ось такий варіант. По 43 гривні шоколад молочний Мілка 90 грамів. Від торгової марки Делюкс трюфель 93 гривні 200 грамів. Морські скарби 138 гривень. У упаковці 250 грамів. Від своєї лінії цукерки із горішками 107 гривень 205 грамів. І пташине молоко 107 гривень 240 грамів. Цукерочки Київ вечірній 176 гривень. Чоколатерія 176. І асорті молочний або темний шоколад за 100 гривень. Акційна кава Амбасадор. Розчинна 200 грамів 270 гривень. Мелена 225 грамів 138,50. Такий варіант 159 гривень. І у зернах 1 кг 566. Салат із тунцем по-мексиканськи за 49,50, з кукурудзою 58,50, з французьким соусом за 60 гривень. Мають ключ для зручного відкривання. І ще один варіант із овочами в соусі 51 гривня та 50 копійок. Чай Мономах у пакетиках 45 штук за 34 гривні. 28,50 чай Мономах цейлонський, дрібний 25 пакетиків. 28 пакетиків. Китайський з ярликом зелений чай 28,50. Мономах чай чорний 45 пакетиків 34 гривні. І такий варіант за 34 гривні 45 пакетів. Чай зелений або чорний 25 пакетів за 32 гривні та 50 копійок. Листовий 80 грамів 37,50. Є чорний, суміш зеленого та чорного і зелений. Кава мелена 250 грамів 230 гривень.
Велетенські упаковки чипсів від своєї лінії 200 грамів за 48 гривень. Є хвилясті, є звичайні. Насіння соняшника Сан Санич 33 гривні та 30 копійок 170 грамів. Оселедець від Норвен 460 грамів 115 гривень. Ікра лососева Рибкомпродукт 229,50 за 100 грамів. Паста від своєї лінії з ікрою риби по 40 гривень 180 грамів. Корм для котиків Клуб 4 лапи 11,80 85 грамів. Папір туалетний Зева Делюкс трьохшаровий 4 рулони 80 гривень. Є звичайний варіант або із ароматом персика. Акційна ціна на серветки косметичні універсальні двошарові 27,50. Купляю сама і вам рекомендую. Вони В-подібно складені, двошарові білі. Вологі дитячі серветочки з клапаном 120 штук 40 гривень. Підгузки для дорослих 10 штук за 138 гривень. Розмір М. Сені підгузки для дорослих 190 гривень, розмір М. І 205 гривень, розмір L, 10 штук. Прокладки Лібрес 26,59 або 8 штук. А ще зі знижкою ось такий варіант 34 гривні. В упаковці 10 штук. Щоденні прокладки від Kotex 66 гривень 46 штук. Лібрес щоденні 50 штук 48,50. Зубна паста Sensodyne щоденний захист 65 грамів за 48 гривень. Зубна паста Sensodyne 113 гривень 75 мл. Аквафреш за 55 гривень 100 мл. Дезодорант Стік Нівея 85 гривень жіночий аромат, чоловічий 76 гривень. Нівея спрей чоловічий 76 гривень 150 мл. Бачите, багато акційного від Нівеї. Крем. Він йде універсальний. Об'єм 150 мл 74 гривні. Гель для душу Нівея 61 гривня та 50 копійок за 250 мл.
Рідке мило Дору із дозатором 300 мл за 45. Є наборами тверде мило від Дору 5 штук. Ціна 73 гривні. Шампунь для волосся Head & Shoulders 500 мл 179 гривень. Schwarzkopf Gliss шампунь 400 мл 123 гривні. Засіб для миття посуду Neo Pure. Ціна 38,30. Є два аромати: алоє вера або яблуко. Підвіски в унітаз Neopure 2 штуки за 49. Засіб мийний Neopure, об'єм 1 літр, ціна 70 гривень. Капсули для прання 2 в 1, це є і гель, і порошок, 10 штук в упаковці 91 гривня. Такі капсули в упаковці 24 штуки. Класна в них пластикова коробочка, прозора. Ціна 219 за упаковку. Порошок для прання Gala Aqua Pudra 2 кг 700 грамів 258 гривень. Французький аромат. Гель для прання Wash and Free універсальний 90 гривень, 2 літри 100 мл. Пиво пивна діжка м'яке 50 гривень за літр 800 мл. Пиво Хайк вишня 24,80 пів літри. Гараж зі смаком лимону 900 мл 42 гривні 50 копійок. Пиво світле фільтроване 29 гривень та 50 копійок, пів літра. Вино напівсолодке, б'янка біле або рожеве 101 гривня за 750 мл. Вино Вельвет Мускат 750 мл 67,50. Червоне або біле. Лікер Лімончелло. Ціна 115 гривень за 500 мл. Джин 700 мл за 270 гривень. Нагадую, акція по 27 травня включно. Горілка «Козацька рада» особлива 100 гривень пів літри. Бренді 700 мл 421 гривня та 70 копійок.